Я хотів би наголосити на такій складові батьківства, як того, що дитина потребує знати свого батька, батько має, бути, батько має бути відкритий, відкриватись для дитини. І так само дитина потребує, щоб батько відкрив її для себе і для світу. Вона цього потребує. Це такий як рух двусторонній. Дитина має пізнавати батька, батько має пізнавати дитину, і відкривати її для себе і для світу. І от в цьому русі важливо, як ми взаємодіємо з нашими дітьми. Важливо, як ми з ними спілкуємось і про що ми їм так само розповідаємо. Для дітей дуже важливо знати дитинство свого тата, а знати велику історію родоводу батькового. І це гарна практична така порада час від часу влаштовувати такі історичні студії вдома, відкривати той альбом зі світлинами, розповідати про те, з ким я товаришував в дитинстві. От е, які в мене там спогади про тата, твого діда, про маму твою бабуню, е, про школу, про те, про інше. І. Е, в цьому дитина вона і себе може впізнавати, в цьому дитина вона може набути важливих уроків, особливо якщо батько не соромиться розповідати про те, як він помилився, якої помилки він припустився і яким чином він її виправляв. Бо в такий спосіб батько надає дитині право припускатись помилок, але не ховати їх. Чи не ніякавіти, не а, а, відчувати себе меншу вартісним якимось, а розуміти, що можна а, помилка зроблена, але можна її виправляти. І треба шукати а, можливості, як це зробити, і на цьому можна навчитись, і а, виправитись і піти далі. А, яким чином батькові варто дитину все ж таки пізнавати для себе, це. А, не зневажати, як ми вже казали, спілкуванням з дружиною, бо вона знає деякі речі про наших дітей, про які ми можемо не здогадуватись, бо ми можемо їх не бачити з того куту зору, з якого бачать наші дружини. А так само. Бути уважним до наших дітей, коли ми їх слухаємо, на чому вони наголошують, що їх непокоїть, або що їх навпаки надихає. Для цього так само важливо давати дитині можливість висловлюватись не простими там відповіді на питання, а що у тебе було сьогодні, розкажи, та що там було в школі. Ну, це такі питання, які не дуже надихають дитину, не дуже цікаво на них відповідати. Тому от тут потрібна така креативність від тата, щоб відмовитись від таких ну, простих запитань. Я там даю в своїй книжці приклади питань, які допомагають дитині більше розкриватися. Ну, навіть на найпростішому рівні запитати, а що сьогодні було цікавого? Що тобі сподобалось, що такого відбулося, що тебе зацікавило, або тебе надихнуло. Да. Або а що тебе найбільше в житті засмучує? Да, можна і так поставити питання. Діалог має бути таким, щоб і ми перед нашими дітьми розкривались як люди, які готові говорити про те, що мене цікавить, або що мене засмучує. І в результаті такого діалогу ми можемо приходити ще на більш глибкий, глибший рівень, коли ми можемо казати про те, а що я сам думаю про себе: чи гарний я батько чи ні, чи гарна я дитина чи ні. Але щоб дійти от до більш глибокого такого діалогу, треба починати з того, щоб відмовитись навіть на... від питань на простому рівні. від… Кліше від шаблонних якихось таких чергових запитань. А можна Сергій, навіть якщо було чергове, то просто потім треба згадати твою пораду і тепер глибше задати питання, тому що все одно ми а що ти їв там в школі, що ти їла. Як там пройшов твій день, да, тому ці фрази вилітаються між собою себе, але... да от глиб задавати цікавіше питання, бо це навіть на фізіологічному рівні працює, бо були проведені дослідження, що цікаве питання вони змушують наш мозок виробляти дофамін. А це воно якби пов'язано з відчуттям позитиву, якоїсь радості. І коли з батьком позитивно і радісно спілкуватись, то це спілкування набуває ще більшої цінності. А коли батько задає якісь постійно чергові питання, на які є чергові відповіді, то і розмова вона якось не в'яжеться потім. Тому от це такий момент розповідати про себе, про родовід, відмовитись від шаблонів в спілкуванні з дитиною, від простих запитань нецікавих, бути цікавим співрозмовником, ставити непрості запитання. І навіть це стимулює дитину до розвитку. Якщо батько не просто цікавиться, ну, як сьогодні успіхи в школі, а запитає, добре, сьогодні ми маємо там, такі оцінки, наприклад, по математиці. А як було місяць назад, як у тебе тоді виходило? ага, А як зараз? Подивитись, є прогрес чи ні. О, якщо є прогрес, сказати «Ну, так є прогрес, не так все погано, у тебе все виходить. Що ми можемо очікувати в наступному місяці? Якщо є регрес, то ти подумаєш, ага, а що трапилось? Що завадило, що ми можемо зробити, чим я можу допомогти тобі. Тобто тоді є причина для того, щоб не просто оцінювати ситуацію, а якось знайти можливість її виправляти, можливість для розвитку. Тому, слухаючи, тебе розумію важливий момент підбадьорення. Такої мотивації, да, але це важливо, ну можливо, коли ти знаєш е, ситуацію, да, що відбувається, так, коли є там... більш е, глибоке спілкування, більш відкрите спілкування, да, коли наша розмова вона е, сповнена от такими відкриттями одне одного, що ми відчуваємо, що ми цінуємо. За що ми сумуємо, чи з чого ми радіємо, що відбувається в житті не лише дитини, але дитини знає, що відбувається в житті батька. Він розповідає про свою роботу, що він там робить, чим він займається. Хто в нього в колективі, оцей процес а, пізнання один одного важливий, і таким чином батько він і для себе відкриває дитину, і він може потім її якби, відкривати і для світу, вказувати дитину. От дивись, у тебе є такі якості, вони затребувані, а Це дуже добре. Ти зверни на це увагу, і дитина дійсно зверне, зверне на це увагу, і вона відчує більш впевнено себе. В цьому житті. Чому важливо дітей заохочувати, підбадьорювати? Бо насправді це найдієвіший такий засіб. Закріплення позитивної поведінки, якої б ми жадали від наших дітей. Якщо ми постійно їм кажемо, що це погано, це не можна, це не можна, це не можна. Це взагалі їм нічого не каже про те, а як треба і як жити. А що можна це лише якби чого не можна і все. І треба шукати де можна і що можна. А то а зауважити на тому, от ти оце це робиш, і мені це подобається, і чому мені це подобається, от е, і казати про це щодня. Що ти молодець, ти робиш правильно, і це дуже цінно, і я це ціную, і це для людей дуже важливо, що ти саме так себе поводиш. І це воно і заохочує дитину до того, щоб продовжувати так робити, і її впевнює в тому, що вона спроможна до правильних вчинків. А вона гарна дитина, вона гарна людина. От. Це такий момент. І в цих моментах варто. Не варто обходитись лише словами, хоча слова дуже важливі, щоб ми промовляли, що ми бачимо доброго в наших дітях. Так само наші діти постійно потребують від батька вияву ніжності в його обіймах. Це вже багато про це. І написали, і сказали, що фізичне виявлення ніжності воно навіть зцілює людину, бо прояв цих обійм, обнімашек для дівчаток, обійм для синів, да? воно підвищує от, навіть рівень там, от, активності крові в, в організмі. Це взагалі дуже позитивно і це дуже е, потрібно нашим дітям. Уважно вислуховувати своїх дітей. Привчити себе бути уважним слухачем, щоб дитина вона розуміла, що її слова, її думки, її погляд на життя він цікавий для батька. І якщо дитина бачить, що це цікаво, то вона буде казати і не лише про те, там, що взагалі трапилось впродовж дня, а буде відкриватись про те, що її турбує. Особливо це стане цінним, коли діти входять в підліткову кризу. І якщо є такий вже досвід спілкування з батьком, його буде легше зберегти і в підлітковому віці, коли є той, хто готовий слухати, слухати не виправляючи, слухати не оцінюючи, слухати просто дозволяючи дитині бути собою в спілкуванні з батьком. Це важлива така практика. Ми не зобов'язані постійно наших дітей виправляти. Не треба цього. Це не наш обов'язок постійно виправляти. От є що виправляти, ми для цього є свій час. Але для наших дітей важливий час, коли вони просто можуть бути відкритими перед нами, а ми можемо їх приймати в тому, як вони перед нами відкриваються.